Добрий вечір, мої любі онуки. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, знову прийшов у вечірній час потішити гарною казкою вас. Ви, малята, находились, ваші ніжки натомились. Вечір кличе всіх до хати і буде казку викликати. З лісу, з поля і з доріжки, де ходили ваші ніжки, де ви квіти поливали, а казок не помічали. Ви ж не знали, що казки заховались у квітки. Та знайшов дідусь їх Стас, і тепер іде до вас, йде від хати і до хати, аби казку розказати. А називається вона так: «Загублений горішок». Написала її для вас Світлана Прудник. Білочка Шиша несла до свого дупла горішки, запасалася ними на зиму і загубила один. Він упав прямісінько перед мишкою Полею. Та зиркнула вгору і побачила лише рудий білчин хвіст, що майнув поміж гілок. «Шишо, Шишо!» – загукала Поля вслід. «Ти загубила горішок!» Гукнула і замовкла. А чому це я кричу? Подумала. А раптом лисиця хитря десь неподалік. І покотила мишка горішок лісовою стежкою, точніше, краєчком стежки. Це щоб у разі небезпеки шуснути у траву. Тут назустріч їй їжачок Фирк. Поля і стрибнула під листочок подорожника. Їжачок побачив горішок, спинився та й питає. А хто це таке добро просто на стежці залишив, а може, загубив? Білочка Шиша загубила, не стрималась і озвалася Поля. І ще дужче листочком подорожника прикрилася. Вилазь, Полю, я тебе впізнав, якомога лагідніше мовив Фирк. Не бійся, не скривджу. З білочкою Шишею ми дружимо. Якщо ти їй допомагаєш, значить, ти трохи і мій друг.
Мишка висунула з-під листочка носика та вийти на стежку остерігається. А так їй хочеться самій білочці віддати знайдений горішок. Хе-хе, та не бійся, усміхається їжачок. Допоможу тобі. Куди горішок нести? До білочки шиші, вибігла зі схованки Поля. Поки вони отак гомоніли, затріщали кущі з протилежного боку галявини. Їжачок Фирк ухопив горішок однією лапою, мишку другою, заскочив у високу траву і згорнувся клубком. Лисиця хитря, а це була вона, зупинилася на тому місці, де щойно на стежці говорили їжачок із мишкою. Здивовано закліпала очима, однак у траву зазирнути не здогадалася. Ах, старію, вже казна що вчувається, махнула хвостом і побігла далі. Їжачок розгорнувся, сторожко роззирнувся на всі боки і полегшено зітхнув. Ой, добре, що хитря не помітила нас, бо якогось дня мене клубком по лісу півдня котила, думала, втомлюся, розгорнуся, і вона мене з'їсть. Ти, Полю, відпустив він мишку, не бійся. А я й не боюся, цокотіла від страху зубами Поля. Фирк пильно придивився до горішка і мовив. Цікаво все ж, чому хитря нас не помітила? Ми були зовсім поруч. Може, горішок чарівний? Ха, та який же він чарівний? Нарешті прийшла до тями мишка. Звичайний загублений горішок. Віднесемо його шиші. Мишка побігла попереду, а за нею потупотів їжачок із пропажею. Невдовзі вони вже заморено сопіли біля дерева, де було білчине дупло. Агов, Шишо, загукав Фирк. Ми тобі горішок принесли, який ти загубила, а Поля знайшла. Ой, дуже дякую вам, визирнула з дупла білочка. А то я тут ніяк не можу зрозуміти, чому так виходить, має бути 10 горішків, а порахувала їх тільки 9. Вона зістрибнула вниз, щоб забрати пропажу.
А, таки неспроста пахло їжаком. Раптом почувся голос лисиці хитрі, яка взялася невідомо звідки. Ха, думали, що я не помітила вас? Тікайте! Вигукнула Шиша і кинула горішок у хитрю і вцілила в самісінький ніс. А тоді стриб на гілку і вже в дуплі. Фирк знову вхопив Полю і скрутився клубком. Хитря від несподіванки трохи розгубилася, а потім потерла лапою носа, оговталася і підступилася до їжачка. Ха, зараз покочу тебе прямісінько до річки, там розгорнешся, я тебе і з'їм. Аж тут Шиша згори її горішком по носі. Торох, потім ще торох, торох, торох. А Фирк тим часом із Полею шусть у кущі та й сховалися. Лисиця уже й не знає, що їй робити, з білочкою сваритися чи за їжачком бігти. Та з вас і наїдку ніякого, махнула вона на них лапою. Там лише одні голки, а тут лише хвіст. І подалася собі геть. Аж коли вона забігла далеко, Шиша зіскочила вниз. Фирку, Полю, немає лисиці. Їжачок і мишка вибралися зі своєї схованки і допомогли білочці шукати горішки, якими вона врятувала їх від хитрі. 9 знайшли, а 10-го немає. Шукали, шукали, аж доки мишка випадково не зачепила його хвостиком, той і викотився на стежку. Ха-ха, таки чарівний цей горішок, мовив їжачок Фирк. Удруге нас від лисиці хитрі врятував. Може, й чарівний, погодилася мишка Поля. А білочка Шиша взяла його, розколола, ядерце навпіл розділила і пригостила їжачка та мишку. Хай цей горішок завжди вас від лисиці рятує. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. А зараз в ліжечка. На добраніч, діти.